Минають дні, надходить новий рік, а з ним на краще праведні надії. Тож побажаємо наступний рік, щоби здійснились найсвітліші наші мрії.
Дай Боже щастя, злагоди сповна, добробуту і злагоди в родині, дай Боже Божого тепла і перемоги в рідній Україні.
Дай Боже повернутись до сім'ї усім героям, кожному солдату, щоб у родині на своїй землі величну перемогу святкувати.
Дай Боже завтра сонячних доріг, відродження країни в силі й славі, і щедрий на добро і радість рік, найкращий в світі молодій державі.
Дай Боже сил орду перемогти, наблизь жадане і найбільше свято, і в пам'яті назавжди зберегти величний подвиг кожного солдата.
Тож досить же вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх, на фронті і в тилу. І навіть де наразі небезпечно, пускайте дух Різдва і моліться Христу.